Що таке тест дизайн? Це підходи, що дозволяють проводити тестування ефективно, тобто зробити максимум перевірок за мінімум часу. Стандарт I S O двадцять дев'ять сто дев'ятнадцять налічує аж сімнадцять загальновживаних технік тест-дизайну, які поділяються на три групи. На основі вимог, також відомі як техніки чорного ящику, коли ми знаємо, що програма має робити, але не знаємо, як вона влаштована всередині. Структурні, також відомі як техніки білого ящику, коли ми знаємо, як програма влаштована і можемо написати тести на кожен цикл, кожну умову всередині програми. На основі досвіду, коли ми вже протестували десять інтернет-магазинів, якщо нам дати на тестування одинадцятий, ми навіть без вимог знатимемо, що з ним робити. Чому варто використовувати техніки тест-дизайну? В основі кожної математична модель, що при правильному її використанні гарантує ефективність. Давайте розберемо на прикладі. Уявіть собі просту математичну функцію y дорівнює x мінус п'ять. Функція визначена на всій множині дійсних чисел, тобто ми можемо взяти будь-який x і для нього знайти відповідний y. Немає жодного x, для якого не можна порахувати y. Якщо зобразити її графічно, ми отримаємо пряму лінію. Для того, щоб впевнитися, що функція описує саме пряму лінію, треба мати мінімум дві точки, а для цього ми можемо взяти будь-які два різні числа x. Якби нам було потрібно протестувати цю функцію, для цього знадобилось би написати відповідно всього два теста. Техніки тест-дизайну різні за складністю, але у всіх принцип той самий, що і з цією функцією. В наступних відео ми розглянемо найпопулярніші техніки, що допоможуть вам у більшості тестів, що ви будете писати. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.